Відпочинок європейського рівня стає доступнішим. Сьогодні, у чудовий особливий день, день 8 березня, одна з найбільших туристичних компаній Європи JOIN UP, що володіє досвідом і всіма можливостями для організації якісного відпочинку, робить чудовий подарунок для жінок і для всіх жителів міста Чортків, відкриваючи тут своє представництво JOIN UP to Travel. JOIN UP – один з найнадійніших та найдоступніших туроператорів. Відтепер жителі міста зможуть відчути усі переваги якісного і недорогого відпочинку на кращих курортах світу. Ті, хто вже встиг оцінити якісний відпочинок європейського туроператора, запевняють, аналогів йому немає. Завдяки співпраці з комфортабельними готелями та авіалініями JOIN UP може запропонувати своїм клієнтам доступні путівки, а головне – організувати тур, який назавжди залишиться у ваших спогадах. Ті, хто завітав на відкриття JOIN UP to Travel, мав змогу отримати грошові сертифікати на відпочинок. Прекрасні пропозиції і привабливі акції туроператор готує для сімейного відпочинку. І це далеко не весь перелік приємних пропозицій від JOIN UP to Travel. Тож, якщо ви хочете відпочити якісно, ексклюзивно, незабутньо, а головне недорого, вам необхідно завітати до туристичної агенції JOIN UP to Travel за адресою місто Чортків, вулиця Шевченка, 42А. Детальніше про роботу туристичного агентства JOIN UP to Travel розповість директор Кузан Ірина.
Весна – це пора змін, нових відчуттів, надій та мрій. Це період, коли хочеться чогось нового, незабутнього, неповторного, а особливо сьогодні, у Міжнародний жіночий день. Тому ми вирішили зробити подарунок для гостей та жителів міста Чорткова, відкривши турагенцію JOIN UP to Travel, яка працює під крилом туроператора JOIN UP. Наша компанія допоможе вам вибрати незабутній відпочинок в будь-якому куточку світу. Екскурсійні тури, круїзи, відпочинок на морі, чисте повітря гір – все це ви можете отримати, звернувшись у нашу компанію JOIN UP to Travel. Подорожі та відпочинок покликані дарувати лише позитивні емоції, тому наша турагенція подбає про те, щоб кожен клієнт отримав високий рівень обслуговування, відпочив з комфортом та одержав море незабутніх вражень. Життя чудове, коли ми відкриваємо для себе цей неповторний світ. Хто спробував хоч раз подорожувати, вже ніколи не зможе собі відмовити у цьому. Тому ми запрошуємо усіх-усіх, хто подорожував і хто збирається вперше це зробити. Звертайтесь в нашу компанію. Море вражень та розваг пропонує вам JOIN UP to Travel.